Добрий день, малята! Як добре, що настала весна, тому що вона приносить багато гарних свят. І одне із них – світле свято Великдень або Пасха. Пробудження нового життя, надії та добра. Люди ретельно готуються до цього свята, прибирають у хаті, у дворі, прикрашають у хаті, перуть білизну. А у Великий або Чистий четвер купаються. Вважається, що це збереже красу та здоров'я. А також господині печуть паску, головну страву свята, фарбують яйця, роблять із них крашанки, писанки, крапанки, мальованки та дряпанки. Малюють різні візерунки, а увечері складають у пасхальні кошики і у неділю йдуть до церкви. А зараз, малята, ми з вами зробимо великодню пасочку та крашенки. А щоб їх зробити, нам потрібно дощечка, стека, пластилін, вологі серветки. А щоб роботу нам розпочати, треба ручки розім'яти.
Крашанки, крашанки, розфарбую залюбки. Ось зелена, ось червона, ось і синя, ось і жовта, ось бузкова. Писанки, писанки, кольорові, мов ляльки, з журавлями, з ластівками і з півнями.
Розім'яли наші ручки і починаємо ліпити нашу великодню пасочку та крашенки.
Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий Світ, писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Розмалюю писанку, розмалюю, різдвяну сопілочку намалюю, а моя сопілочка буде грати, буде коник весело танцювати. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ, писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Писанка, писанка, веселка.
Ось така пасочка та крашенки вийшли. Я буду чекати з нетерпінням фото ваших робіт. Творчих вам успіхів, малята! Хай життя буде як казка. Бажаю вам смачної паски. До побачення! Щасливого Великодня!